Всім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про інтуїтивне харчування, усвідомлене харчування, взагалі, що це, як це, для чого потрібно. Треба розуміти, що харчування – це основа нашої життєдіяльності, так? Але інколи ми можемо брати, знаєте, їжу як спосіб емоційного регулянта, як спосіб, знаєте, такого якогось соціального прийняття, я маю на увазі зовнішній вид, тобто наше тіло. Також інколи є такі, знаєте, як зараз популярний напрямок, то ділити їжу на хорошу і погану, і там їсти тільки хорошу, а погану якось відкидати. Взагалі треба розуміти, що такі, знаєте, усвідомлене харчування, якщо можна так назвати, воно говорить про те, що нам потрібно споживати їжу в таких кількостях, яких ми хочемо, так? Тобто те, що ми хочемо і коли ми хочемо. Для когось це може прозвучати досить дико і так, як так можу, я можу з'їсти там, не знаю, 20 кілограм <laughs> цукерок і просто бути щасливою. А проте треба розуміти, що на нас дуже впливає таке, знаєте, виховання, тому що все рівно зберіглося таке виховання, що, знаєте, ми маєш доїсти, ми приготували те, ти будеш це їсти і тому, тому, тому подібне. І це зберігає такі, знаєте, шкідливі харчові звички. Зберігає, знаєте, ми, по суті, дуже багато людей на даний момент не відчуває, знаєте, такого відчуття голоду, коли от я хочу поїсти, і відчуття насичення, так? Взагалі, от я якраз на цьому хочу спочатку зупинитися. Взагалі у нас є така, знаєте, шкала <laughs> десятибальна, так? Від 1 до 10 шкала насичення, тобто 1, 2, це в нас, ви ж знаєте, ми вже падаємо в обморок, так? 3, 4 це таке, знаєте, як живіт там бурчить, вам хочеться їсти, ви так відчуваєте далі. Далі в нас йде 1, 2, 3, 4, 5, це нейтрально, тобто, ну, якби я хотіла би з'їсти, ну і особливо не хочеться. Далі 6, 7 це такий, знаєте, рівень вже насичення, тобто ви відчуваєте себе насичено, тобто ви вже, по суті, знаєте, в деякий момент ще там залишається такий, знаєте, трошечки голод, але в основному ви насичені. Далі 6, 7, 8, 9 це вже таке, знаєте, максимальне насичення, вже в деякій манері переїдження, так, і 10 це вже, знаєте, ви йдете блювати. Тобто ви вже настільки наїли, що вже вам дуже погано. Тобто 8-9, якщо можна сказати, знаєте, тяжкий живіт, хтось говорить, знаєте, так наїсться, тяжко, так? І взагалі нам треба розуміти, що в ідеалі нам треба, коли ми, наприклад, сідаємо їсти, нам треба десь бути на рівні 3-4 голоду, так? Тобто, і десь виходити на рівні 6-7. 6-7, такого, знаєте, наїлися, так? Проте, ми, якби, знаєте, трошечки місця залишилось, так?
Взагалі, в цій ситуації, так, чому ця шкала взагалі для себе? Досить цікава така, ну, корисна вправа, принаймні. От пропишіть взагалі, от, наприклад, добре вести такий, як щоденник, так, голоду і насичення. Протягом одного тижня візьміть і от кожного вранці пишете, от, я там снідаю, наскільки я відчуваю голод перед їжею і наскільки я відчуваю насичення після їжі. Тобто від 1 до 10 можете таку, знаєте, шкалу собі намалювати і відчувати. А це допоможе вам більш так зорієнтуватися, чи взагалі ви якось сконектуєте, тобто зв'язуєтесь, тобто розумієте своє тіло, взагалі, чи ви їсте від голода, чи ви їсте бо так скучно і тому подібне, бо інше їдять, тому подібне. Це досить хороша така, знаєте, техніка, яка допоможе вам це відслідкувати. Взагалі, от, і, наприклад, ви спочатку це відслідкували, далі ви зрозуміли, що, наприклад, ви часто їдете під емоціями. Це проблема буває дуже часта, коли, знаєте, ми їмо, ну, або нам скучно, або нам сумно, або ми злимося, чи треба за компанію і тому, тому, тому подібне. Бо, знаєте, як все в дитинстві тарілка. Має бути чиста тарілка, мені без різниці, ти хочеш, не хочеш, я сказала, ти маєш, так? От і так зберігається в дорослому віці, тобто в інших фазах прояву зберігається. І в цій ситуації, тобто в більшості це все-таки, знаєте, емоційні реакції, тобто ми перекриваємо якусь злість, сум, інколи сором, інколи скуку і тому подібне. В цій ситуації, звісно, треба вам розібратися трошки з собою, трошки зрозуміти, які емоції ми перекриваємо саме більше. Також я. Тобто, це, знаєте, щоденник — це такий універсальний спосіб для багатьох відслідковувань, тому що він дає, ну, тобто дає реальну картину, показує, як дійсно відбувається. І в цій ситуації також, знаєте, щоденник прописує тут: я їм, бо мені було скучно. Так? І наскільки мені було скучно? Там, ну, мені було скучно на 10. Ну, це дуже, дуже, дуже я перегнула, але все рівно. Так, ну, наприклад, на 5 мені було скучно, чи я сумувала. Там не здала екзамени, мені було сумно, і я оце їла цей стрес, по суті, так? І подивіться, скільки раз в тиждень ви оце заїдаєте, так? Це також досить хороша звичка. Взагалі, дуже прекрасна звичка завести щоденник великий і прописувати, так? Ну, це досить корисно для вас, відслідковувати свої харчові звички. Далі також в цей щоденник можна занести такий, як, знаєте, от коли ви їсте, так? Ви їсте, просто сидите там, ви тарілка і їсте. Чи ви тарілка, телефон, друзі, ще там якась робота, навчання і це все. Тобто відслідкувати, наскільки ви сконцентровані саме коли ви їсте. Тобто ви їсте того, що ви голодні. Ви голодні і ви повністю сконцентровані на цю їжу, який в неї смак, запах і тому подібне. Відслідковувати цей аспект також. А також досить хороша для такого усвідомлення харчування вправа Щоб, знаєте, бо інколи в чому проблема в нашому харчуванні? Також буває, що ми їмо, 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 їмо і навіть не відчуваємо смак, ми просто заглатуємо, зглатуємо, зглатуємо, зглатуємо і тому подібне, так? Ну, це може бути від того, що ми спішимо, це може бути, що ми за телефоном, це може бути, що ми з друзями. Тут, ну, багато факторів, які є, але суть не міняє, що ми просто не відчуваємо смак і ми просто переїдаємо, тому що ми не відчуваємо свого такого, знаєте, сигналу, як я вже говорила, насичення. Тобто ми просто переїдаємо, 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 ніколи не зупиняємось, так? Тому що ми не можемо зупинитися, бо ми не усвідомлюємо своє насичення, так? І в цій ситуації така проста не справа, а справа. Так. Тобто ви берете якийсь такий, ну, кусочок там, не знаю, <clears throat> класично там, знаєте, беруть ізюм, не любите ізюм, візьміть горіх, не любите горіх, візьміть цукерку, без різниці. І не з'їжте її. Спочатку відкрийте, взагалі подивіться. Тобто через 5 рівнів відчуттів прорахуйте, так? Спочатку через очі. Відкрили, подивились на неї, далі понюхали її. Далі послухали, це дивно звучить, але можливо, спробуйте. Послухали. Далі відчули на дотик, так? Далі ви положили, тобто вже на смак, тобто ви положили в рот, тільки не глотайте її, а дозвольте всім смакам розкритися. От спочатку вона така солоденька, може потім кисленька, може те-те-те-те-те. Тобто от дозвольте так в роті, ну десь, наприклад, там одну хвилиночку, дві пожуйте, відчуйте смаки, так? І потім проковтніть, звісно. І також можна це пробувати з їжею, тобто з вашими порціями їжі, щоб ви не переїдали, так? Тобто на цій скалі, як я вже говорила, від 1 до 10, щоб ви розуміли, щоб у вас не було там, знаєте, десятки чи 8-9, коли вже вам погано просто від того, що ви переїли, ви дозвольте собі, отак, знаєте, як усвідомлено їсти, якщо так можна сказати, так? Ви, по суті, сідаєте за їжу, без телефонів, без друзів, без батьків, ну, без нікого, просто от ви і тарілка, так? І бажано, що не дуже багато думок своїх взяли, ну це як вже буває. Так, ви просто сідаєте і просто дозволяєте собі їсти і відчувати. От ви сіли за стіл і відчули, як ви відчуваєте себе там, наприклад, 3, 4, 5, не знаю. Ви от сіли, відчуваєте і їсте. От відчуваєте, який смак, яка текстура, який запах, так? Ви так повільно їсте, пережовуєте, пережовуєте, потім, звісно, ще один кусочок, ще. І там, наприклад, з'їли там 5-10 кусочків. Відчуваєте, як ви себе відчуваєте? От живіт не вздує, не болить і тому подібне. Так детальніше сконцентруйтеся на своєму, по суті, організму, так, як він відчуває от цю їжу, так? Угу. В цій ситуації. Це також вам дасть такі, знаєте, як якісь інсайти, тобто для вашого взагалі розуміння насичення. Тому що, як я говорю, ми дуже часто просто не відслідковуємо це, тому що ми їмо пішли, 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 пішли. А далі ще говорила такий, знаєте, принцип, тобто їсти, коли ви хочете, що ви хочете і скільки <clears throat> ви хочете. Це взагалі така ідеальна схема. Якщо ви досягнете цієї такої ідеальної схеми в харчуванні, це буде взагалі супер клас. Так?
Інколи нас зупиняють різні, знаєте, обмеження, різні такі страхи, що от я переїм, потім потовстішаю, потім мені ще стане гірше, мене буде ніхто любити і тому потім, тобто всі схеми. Проте в ідеалі ви маєте спробувати. Тобто спробувати завжди прекрасно, так? Спробувати завжди є дійсно прекрасною ідеєю. Ви просто вранці, ви спочатку все може не вдаватися. Ну, ви просто, а що я хочу? А не знаю, що я хочу. Ну, це нормальна ситуація, не переживайте. Ви просто встаєте такі, от що б я хотіла з'їсти? Таке, банан, ні, не хочу. От овсяну кашку, може. О, з маслом і з сиром. Оце я точно хочу. Добре, пішли, поїли. Так, перед цим, ви такі, знаєте, ну перед цим, що спитати себе їсти, ви там подумали, о, я десь там голодненька на 2-3, чи на там 3-4. Так? І така, от я маю йти їсти, бо я хочу їсти, пішла і пішла їсти. От що я хочу? От овсяну кашу буду я їсти з сиром. Так, добре, пішли. Далі ви їсте, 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 відчуваєте, як це у вас відчувається в тілі. От взагалі, ще також дуже важливо, знаєте, як їжа взагалі відчувається у вас, тому що одним їжа, знаєте, підходить, іншим викликає вздуття і тому подібне. І тому також важливо і доцільно відслідковувати. От ви з'їли овсяну кашу, так, і такі, ну, щось тяжко мені якось, і потім немає енергії, потім я б ще завалилась спати. Ну так, ви проаналізували. Потім записали, потім другий раз те саме таке, ну щось, може, треба якби подумати, чого так тяжко на мій організм це діє. Це можуть бути різні прояви, тобто ви просто відслідковуєте, відслідковуєте, відслідковуєте. І якраз, от, наприклад, на ранок поїли, що ви захотіли, скільки захотіли, дозволили собі, так. Далі <clears throat> ви йдете на обід, на вечерю, так? Тут може виникнути такий, знаєте, дисонанс, що я от говорю там до насичення, тобто до 7-8, так, їсти, а ви, може, захочете там їсти на 10 чи на 12, ну, взагалі, знаєте, хочете їсти, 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 їсти багато. В таких ситуаціях, знаєте, ви дозвольте собі, тому що, в чому тут причина? Якщо ви довго себе стримували, ви сиділи на дієтах, ви сиділи на якихось обмеженнях в калоріях, обмеженнях в їжах, обмеженнях, ну, всього, обмеження у вас було. У вас може просто, знаєте, таке бути бажання і не хватати якихось, можливо, мікроелементів, вітамінів, ну, тобто це може бути різні, якби, знаєте, проблеми з цим. Але дозвольте собі поїсти. Тобто ви ж не будете там, я не знаю, шоколад їсти Цілий місяць кожен день по 3 кілограми, ні? Тобто ви день наїстеся, другий день наїстеся, третій день наїстеся, четвертий день наїстеся. Ну і скажете собі досить. Ну, бо вже вам більш просто не схочеться, вам буде просто, наприклад, чи тошнити, чи щось тому подібне. Тобто в таких ситуаціях дозвольте собі, воно буде якийсь ліміт, тобто вас, ну, зупинить. Тобто ви коли насититесь, от якраз в цей момент, тобто відслідковуєте це насичення, коли вас вже тошнить від цих цукерок, їх не треба їсти, ну, коли вже тошнить вас від цих цукерок, так? Ви їжте от такого до моменту задоволення від цими цукерками. От якщо ви їсте ці цукерки, от їжте до моменту задоволення. Тобто от момент задоволення вже зникає, і ви такі: стоп, вже мені тут, ну, не в кайф їсти ці конфети, вони вже на тошноту визивають, так, по суті. Так. І в цій ситуації, тобто, взагалі в харчуванні треба розуміти, от це головний принцип, це їсти, коли я хочу, що я хочу і скільки я хочу, так? Собі дозволити. Ще я хочу зупинитися на це погано-добре, оце такі прояви. Взагалі, у такому харчуванні погано-добре, воно дуже негативно впливає на вас і веде до наслідків, тобто веде до наслідків з проблемами з харчуванням. І взагалі інколи це навіть сприйняття себе і сприйняття взагалі продукції і тому подібне. Тому що коли ви розділяєте якісь продукти на хороші і погані, так, ви знаєте, як сприймаєте світ, от, знаєте, біле-чорне, сірого немає, так? Ну, це таке як чорно-біле мислення, так? Але взагалі, чому суть з цього це погано? Тому що воно може вести до спотворення сприйняття харчування. Тобто ви будете харчуватися тільки добрими продуктами, добрі, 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 і в деякий момент ви зрозумієте, що ви взагалі у вас список добрих продуктів став там з 5 позицій, так? А всі, там, не знаю, 1020, так? Це вже погані продукти. Якщо ви почали відмічати, що у вас є таке розділення добрі, погані продукти, ви виходьте з цього, може бути дуже тяжко, дуже тривожно, я розумію вас. Ви можете виходити поступово. Тобто напишіть там список, скільки у вас є таких ось таких самих таких лайтових, легких, таких заборонених продуктів і самих тяжких заборонених продуктів. Ви просто йдіть з самого низу. Тобто, наприклад, перший тиждень я там собі ну, дозволю там з'їсти, не знаю, там якийсь висококалорійний йогурт, так? Наприклад, саме такі легенькі, бо такі тиждень їсте, такі, ну добре. Вже потім на слідуючий тиждень ви вже давайте щось там, наприклад, вже, можливо, якісь, там, не знаю, там якась скумбрія з картошечкою, щось таке, так? Тобто ви збільшуєте градієнт оцієї, знаєте, поганої їжі і вводите її в своє харчування. Тобто поступово, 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 поступово. Так?